Коза Дереза. Жили були дід і баба та онучка Маша. Не було в них ні корівки, ні свинки, жодної тваринки, одна коза. Коза чорні очі, крива нога, гострі роги. Дід цю козу дуже любив. Ось раз дід послав бабку козу пасти. Вона пасла, пасла і додому погнала. А дід сів біля воріт та й питає: Коза моя, коза, чорні очі, крива нога, гострі роги, що ти їла, що пила? Я не їла, не пила, бабка мене не пасла, як бігла через місточок, схопила кленовий листочок, от і вся моя їжа. Розсердився дід на бабусю, розкричався і послав онуку козу пасти. Та послав і додому пригнала, а дід сидить біля воріт і питає: Коза моя, коза, чорні очі, крива нога, гострі роги, що ти їла, що пила? А коза у відповідь: Я не їла, я не пила, мене онучка не посла, як бігла через місточок, схопила кленовий листочок, от і вся моя їжа. Розсердився дід на онуку, розкричався, пішов сам козу пасти. Пас, пас, досхочу нагодував і погнав додому, а сам попереду побіг, сів біля воріт та питає: Коза моя, коза, чорні очі, крива нога, гострі роги, чи добре їла, чи добре пила? А коза каже: Я не пила, я не їла, як бігла через місточок, схопила кленовий листочок, от і вся моя їжа. Розсердився тут дід на брехню, схопив ремінь, давай її з боків лупити. Ледве коза вирвалась і побігла в ліс. У ліс прибігла та й залізла в зайчину хатинку. Двері замкнула, на грубку залізла. А зайчик на городі капусту їв. Прийшов зайчик додому, двері зачинені. Постукав зайчик та й каже: Хто займає мою хатинку? Хто мене в будинок не пускає? А коза йому відповідає: Я коза, дереза, півбока луплена, за 3 гроші куплена. Я як тупну, тупну ногами, заколю тебе рогами, хвостиком замету. Злякався зайчик, кинувся тікати, сховався під кущик і плаче, лапкою сльози витирає. Іде повз сірий вовк, зубами клацає. Про що ти, заєнька, плачеш? Про що сльози ллєш? Як мене, зайчику, не плакати, як мене, сірому, не сумувати? Збудував я собі хатинку на лісовому узліссі, а забралася в неї коза дереза, мене додому не пускає. Не журись, заєнько, не журись, сіренький. Підемо, я її вижену. Підійшов сірий вовк до хатинки та як закричить: Іди, коза, з печі, звільняй зайчикину хатинку. А коза йому відповідає: Я коза, дереза, півбока луплена, за 3 гроші куплена, як вистрибну, як вискочу, зоб'ю ногами, заколю рогами, підуть клаптики по закоулочках. Злякався вовк і втік. Сидить заєнька під кущем, плаче, сльози лапкою втирає. Іде ведмідь, товста нога, навколо дерева кущі тріщать. Про що, заєнька, плачеш? Про що сльози ллєш? Як мені, зайчику, не плакати, як мені, сірому, не журитися? Побудував я хатинку в лісовій узліссі, а залізла до мене коза дереза, мене додому не пускає. Не журись, заєнько, я її вижену. Пішов до хатки ведмідь та давай ревти. Пішла коза з печі, звільняй зайчикину хатинку. Коза йому й відповідає: Як вискочу та як вистрибну, як заб'ю ногами, заколю рогами, підуть клаптики по закутках. Злякався ведмідь і втік. Сидить зайчик під кущем, дуже плаче, сльози лапкою втирає. Хто мене, зайчику сіренькому, допоможе? Як мені козу дерезу вигнати? Іде півник, червоний гребінець, у червоних чоботах, на ногах шпори, на плечі коса. Що ти, заєнько, так гірко плачеш? Що ти, сіренький, сльози ллєш? Як мене не плакати, як не сумувати? Збудував я хатинку в лісовому узліссі. Забралася туди коза дереза, мене додому не пускає. Не журись, заєнько, я її вижену.
Я гнав, не вигнав, вовк гнав, не вигнав, ведмідь гнав, не вигнав. Де тобі, Петю, вигнати? Ходімо, подивимось, може, й виженемо. Прийшов Петрик до хатинки та як закричить. Іду, іду незабаром, на ногах шпори, несу гостру косу, козі голову знесу, кукареку. Злякалася коза, та як лясне з печі, з печі на стіл, зі столу на підлогу, та в двері, та в ліс бігом, тільки її і бачили. А зайчик знову став жити у своїй хатинці, морквину жує, вам уклін шле.